Організацію наркоторговців викрили у Києві. За даними Національної поліції, зловмисники постачали у комендантську годину для віп-клієнтів наркотики та повій. Для того, щоб безперешкодно пересуватися містом, вони зробили собі фіктивні документи, посвідчення волонтерів і журналістів та перепустки різних державних установ. Правоохоронці затримали одинадцять фігурантів угрупування та оголосили їм про підозри.
В асортименті наркотиків, якими промишляли зловмисники, був кокаїн, амфетамін, метамфетамін та марихуана. Ціна за грам кокаїну, наприклад, складала двісті п'ятдесят доларів, а для постійних клієнтів, які замовляли одразу кілька грамів, робили знижку двісті доларів за грам. Заборонені речовини зазвичай ховали у пакетики з-під чаю, одноразові електронні пристрої для куріння або маскували під цукерки.